Всім привіт, ви на каналі LevaLviv, і сьогодні знову посилочка з Китаю. Це є наплічна сумка, копія Maxpedition Neatfreak Organizer. Замовив я її для себе, тому що, на мою думку, і по оглядах, і по всіх відгуках дана сумка одна з найкращих розпланованих E D C сумок, які зараз дуже багато кому подобаються. І так, йшла вона ось в такому пакеті. Всередині додатково пакет зі блоком, напевно, щоб не намокла в разі чогось. Ось так це виглядає сумка. Написів Maxpedition немає, тому що е, китайці відповідно написали все своє. Е, Кордура, що матеріал тут кордура. Ну, по суті, скоріш всього, це дійсно так і є, тому що в мене вже декілька є товарів від Maxpedition, і тут аналогічно дуже жорсткий матеріал, який, по суті, скоріш всього, і є той самий, з якого робить Maxpedition свої товари. Ось так воно виглядає. Є декілька видів даної сумки. Це є чорний, який в мене, і хакі, і коричневий, наскільки мені здається. Точно не знаю, по суті, можна буде подивитися в їхньому, на їхньому сайті. І так, ззовні бачимо, є невеличка, невеличка кишеня, яка прикріплена на велкро. Під низом є сітчаста, так само сітчастий відсік, який закривається на велкро. Дуже багато обзорщиків говорили, що тут в Maxpedition дуже погано пошитий оцей як накидний відсік, і тому його завжди, оп, я перепрошую, і завжди його всі ховали сюди всередину. Ось таким чином. Ну, по суті, можна і так носити. Але в даному випадку я бачу, що китайці постаралися і всі шви зробили досить непоганими. Все виглядає досить пристойно, тому можна і носити цей відсік зверху. Зверху. Тут у нас невеличка є кишеня. По суті, можна тримати або монети, або якісь дрібні речі. Тут, як бачимо, є Кріплення молі, щоб можна було собі щось кріпити. Ну, по суті, це, я думаю, хіба що в походах, а не в місті. З цього боку є ручка, за допомогою якої можна носити даний органайзер. Хоча, ну, по суті, назвати його органайзером дуже важко, тому що це є повноцінна наплічна сумка, на мою думку. І так, тут бачимо ручка, яку, яка дає змогу носити цей органайзер ось в такому вигляді. Зверху є сумка, хоча, на мою думку, могли би зробити її меншою, щоб вона так не відтопирювалася. Ще одна є ручка, і з цього боку також є ще одна ручка, щоб можна було зручно носити цей органайзер. Ззаду ми бачимо, є кріплення молі, яке дає змогу закріпити даний органайзер або ж на рюкзаку, або ж на, в себе на ремні, хоча я собі його не уявляю на ремні в когось, хіба ж це повинна бути дуже велика людина. Ну, і по суті, аж за, за цим всім знаходиться ось таке відділення. Ну, до нього буде тяжко добратися. Було б добре, якби ці кріплення можна було від'єднувати. Тому що я думаю, якщо носити їх на плечі, будуть пошкоджуватися або сумка, або куртка при контакті з сумкою. Ну, це будемо бачити з часом. Замки тут дуже великі і повинні бути дуже надійними. Замка тут повинно бути два. Так, дійсно так воно і є. Е, наскільки продавець пише, це є паракорд, так як і в, в Maxpedition. Зверху є ось така защіпка, яка мала б фіксувати, мала б фіксувати ось ці замки, щоб їх часом ніхто не відкривав. Хоча, по суті, не уявляю собі, як це повинно бути. Можливо, ось так просто зафіксувати. Ну, і вже не можна буде відкрити просто так замок. Можливо, хтось знає іншу е, можливість використання даного кріплення, то напишіть в коментарях. Ну, я собі думаю, що воно повинно виглядати так. І по бокам тут у нас є два кріплення для ременя, який е, буде носитися на плече. На надписах, на рекламці бачимо надпис Cordura. Е, це магазин Reebok Tactical Gear.
Ну і тут ссылки на Facebook і контакт на даний магазин. Цей органайзер призначений для прихованого носіння е, зброї, тому тут, по суті, є відсік, який дає змогу е, тримати зброю і фіксувати її. Ну, по суті, зараз ми до цього е, підійдемо. І так, це є ручка, е, пояс е, наплічний, ну, по суті, досить непогано зроблений. Замки тут так само хороші. На молі кріпленнях зафіксований не як захисний покрив на ремінь, щоб не протиралося, не протирався одяг. Ну і сама ручка так само не пошкоджувалася. Досить гарно продумано. Ну, по суті, по аналогу до Maxpedition. Ну, хочу сказати, що тут і шви, і, і все це, е, от ті пошиття тут зроблені досить непогано. Можна сказати, навіть дещо може і краще, ніж в деяких товарах Maxpedition. По суті, можу показати е, оригінальний гаманець Maxpedition. Ссилка, до речі, буде ось тут на нього. Ну, тут бачимо, яке пошиття саме швів, як воно виглядає. Тут, по суті, сумка, вона би мала бути ось такими також швами, тому, можливо, воно б і не гарно так і виглядало і в даному випадку. Але тут всі шви зроблені чорним, чорними нитками чи якимось іншим матеріалом, але суть в тому, що вони накладаються на весь загальний фон і їх так не видно. Чи вони там кривуваті чуть-чуть, чи ні, ну, в загальному виглядає досить непогано. Ну і так ручка тут, е, пояс дуже хороший. Ну, по суті, я даним задоволений. Всередині бачимо дуже багато відсіків. Є один, це розглядаємо сторону від зовнішньої сторони. Сама більша, е, самий більший відсік ось тут. Сюди можна поставити е, в книжку електронну нук. По суті, влазить якраз супер. Наступний, наступне відділення трішки менше, але по суті можна буде тут якраз поставити і гаманець від гаманець, і ще місце залишається. Можна буде щось ще інше поставити. Так, з іншої сторони є також два невеличких відділення. Тут, по суті, можна буде поставити. От маркер влізається ось на таку висоту. Тут можна буде поставити щось наподобі дезодоранту або ж маленького газового балончика. Зверху є кріплення для ключів. Можна буде якось його приспособити тут. І так, тут є збоку малі відділення, які ось таким чином закриті. Ну, для мене це якраз дуже добре, тому що в мене завжди всі дрібні речі, які в мене є, всі вони впадають на низ і на, на низ сумки. І виходить тут дуже об'ємна сумка, яка мене, по суті, ну, незручно її носити і створює купу проблем. По суті, от, от так вона і виглядає. Це все внизу, зверху нічого немає, все знаходиться внизу. Е, що тут можна буде поставити? Тобто, от, допустимо, ношу я рулетку, можна буде ліхтарик Fenix E п'ятнадцять можна буде поставити. Victorinox Classic S D також сюди нормально входить. Акумуляторна батарейка для сигналізації. Ну, все тут прекрасно входить, можна буде розставити все під свої бажання. І головне в цьому, що це все розподілено по всьому об'єму даної сумки, тобто все внизу не буде валятися і легко буде до кожного відділення можна буде легко добратися. Можна буде якусь маленьку аптечку тут сформувати або, ну, де-небудь. І так, друга сторона даної сумки — це є ось така переділка, яка якраз і дає змогу носити е, приховано е, зброю, тобто пістолет можна буде сюди прикріпити на велкро кріплення і, по суті, можна буде звідси його якраз і брати. Ну, по суті, сумка дає змогу настільки відхилитися, щоб можна було зручно його витягнути. Ну, незамітно, не знаю, чи незамітно, але зручно повністю можна буде. Стінка тут досить така міцна, тобто не, сама сумка не викривиться і ось ця сама як стінка не перекривиться від маси пістолету, все дуже гарно організовано.
Сама стінка з одної сторони повністю має покриття велкро, з другої сторони має три, три відсіка. Один такий плоский на всю ширину і два менших на, на половину цього відсіку. Ну, по суті, можна буде поставити сюди або ручку, або якийсь невеличкий блокнотик. Дана перегородка, якщо немає потреби, вона просто-напросто на велкро кріпленні також може бути і від'єднана від даної сумки і не використовуватися, що також є плюсом. Друга сторона сумки це е, також дуже великий відсік, в який можна запхати, допустимо, е, візитницю. Тут вже менше відділення. Тут можна буде поставити, допустимо, права або ж паспорт. І два менших відділення. Це може бути вже ліхтарик або щось інше. Ну, по суті, кому як. Ну, по суті, може бути навіть і е- газовий балончик. Більше тут відсіків немає. Ну, по суті, на мою думку, сумка досить гарно організована, повинна досить нормально і носитися, тому що матеріал хороший. В загальному мені все сподобалося. Кого цікавить, пишіть мені в коментарях. З часом я поношу, напишу відгуки, чи дійсно все відповідає тому, що я говорив, тому що можливі і якісь нюанси, які я не, не розказав і сам не знаю. Ну, по суті, тут ще можна, якщо ось таким чином ми поставимо перегородку, ми повністю весь відсік, відсік в сумці можемо перекрити ось так. І відповідно вже ось цей відсік не буде болтатися, і якщо тут буде якась зброя, він не буде відпадати і зручно буде витягнути з пістолета або ж іншу якусь вид зброї. Ну, по суті, досить гарно продумано, так що зауважень в мене поки що немає. Ссилка на даний товар буде в описі. Кого цікавить, замовляйте. Для кого відео було цікавим, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всім пока!